Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», шостий клас. Пізнаємо астрономічні явища. Чому на Землі змінюються пори року. Зміна пір року є результатом двох основних чинників – нахилу земної осі і обертання Землі навколо Сонця. Ці процеси пояснюють, чому ми маємо весну, літо, осінь і зиму. Земна вісь нахилена приблизно на двадцять три з половиною градуси відносно її орбіти навколо Сонця. Це означає, що під час обертання Землі навколо Сонця різні частини планети отримують різну кількість сонячного світла протягом року. Земля робить один повний оберт навколо Сонця за рік, приблизно триста шістдесят п'ять днів. Цікаво знати. На екваторі зміна пір року майже непомітна, там завжди тепло і день, і ніч майже однакова тривалість. Наприклад, в Еквадорі, країні, розташованій на екваторі, середньорічна температура майже постійна. В Арктиці та Антарктиді існують періоди, коли сонце не заходить за горизонт – полярний день, або не з'являється над горизонтом – полярна ніч. Наприклад, в Антарктиді з травня по серпень триває полярна ніч, у цей період на континенті панує темрява. Зміна пір року – це явище, що впливає на все живе на планеті, від рослин і тварин до людей, змушуючи їх пристосовуватися до різних умов протягом року. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.